Сер? Сер! Сер!
Начувайся, злюко. Кулачки, бойовий мікс, сімнадцятий трек. Вмикай!
Крутий володар.
Гострозоре, вогняні черепи, хутко!
Уже зарядив, сер!
Крутий володар.
Чудово!
Сер, траєкторія замкнена. Треба запустити їх якраз у ту мить, коли війська крутяка дійдуть до дна.
Гострозоре, ти мене повчаєш?
Звісно, ні, сер. Держіть.
Крутяк, крутяк, крутяк! Десять.
О, так!
Дев'ять.
О-о-о-о-о.
Вісім.
Оу. О. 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 Е. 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 Я на місці, час для пікніка. Е. Ем. М. М.
Гачок. Та що з тобою? Ну ж бо витягни гачок. Просто? Ні-ні-ні. Та що він робить? О.
Сер?
О?
Це буде круто.
О! Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, вогонь!
Круто, круто.
Ха-ха! Облом! Хвіст, хвіст, лазер!
О, гачок! От дурник!
Та невже?
Сер, спокійно. У нас є секретна зброя Y Exo дев'ять сім три Tesseract.
Потанцюймо, рибина!
Бро, ти знаєш, який я в бою? Вперед, динозавре!
Не можу повірити, що Сільвія це прогавить. Це просто жахливо. Мені навіть ні з ким поділитися.
Ось тобі прочухан!
Годі!
Гей, містере Роботмен! Будеш сендвіч? Дуже смачний.
Він бреше. Легкий і поживний!
Я й сам знаю. Бери! Лишилася тільки індичка, але тобі вистачить. Гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез, гірчиця майонез.
Не потрібні мені твої сендвічі!
Отак!
Круто, круто.
Я покладу його тут, якщо передумаєш. Це з гірчицею.
Сер! Сер! Сер!
Що?
Це! І це!
Начувайся, малий!
Нічого не вийде! Ось тобі.
Бро, закругляймося. У мене за чверть години солярій.